Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна. Ви дивитесь канал «Є питання» і це підсумковий випуск тижня, який до вторгнення, нагадаю, називався у нас тут політборделем. Так хочеться вже сказати, скоріше б закінчилась війна і верніть нам назад наш політбордель. Хоча борделів, в принципі, і зараз вистачає. Почну сьогодні з хорошого. Буду хвалити Державне бюро розслідувань, яке я цього тижня двічі критикувала. От зараз похвалю. За почуття гумору в основному. В середині тижня Державне бюро розслідувань повідомило, що після журналістського розслідування про так званий батальйон Монако вони підтвердили місце знаходження одного з фігурантів цього розслідування – мільйонера Костянтина Жеваго. Журналісти, нагадаю, показали Жеваго з його дружиною на їх яхті в Монако. І ДБР направило документи на екстрадицію Жеваго. Зацитую, як ДБР про це повідомляє. ДБР активно розслідує провадження щодо законності перетину кордону військовозобов'язаними громадянами України з так званого батальйону Монако. Розслідуються інші епізоди протиправної діяльності деяких бійців цього елітарного клубу. Працівники ДБР підтвердили місце знаходження одного з героїв цього журналістського розслідування. На даний час вживаються заходи щодо його затримання та екстрадиції до України. Документи, що наблизять його зустріч зі слідчими, вже направлені у відповідні країни ЄС. Принаймні, з почуттям гумору у ДБР непогано, на відміну від їх прямих обов'язків, бо поки журналісти не знайшли в Монако бійців елітного підрозділу і не ткнули ДБР носом, ніхто й не збирався шукати цих уклоністів. Боюсь тільки, що тепер ткачу, який знайшов Жеваго на його яхті, доведеться стежити за яхтою, щоб Жеваго не злиняв від ДБР з їх запитом на екстрадицію. Далі. Ще один елітний боєць військовозобов'язаного віку, до якого треба привернути увагу Центра прийняття рішень. Дорогий 59-річний Ігор Валерійович Коломойський. Дорогий Ігор Валерійович активізувався в своїх зусиллях повернути контроль над націоналізованим державою Приватбанком. Цього тижня, 30 серпня, Господарський суд Києва мав розглянути справу щодо визнання націоналізації банку незаконною. Через неявку позивачів засідання перенесли, але ненадовго, на 20 вересня. Чого хоче в даній справі дорогий Ігор Валерійович і його дорогі адвокати? До націоналізації Коломойському і кіпрській компанії Triantal Investments Limited належали 41 і 16 акцій Приватбанку. Вони хочуть визнати недійсним договір, за яким держава Україна в 2016 році викупила у них акції Приватбанку, скасувати докапіталізацію банку, Україна влила, нагадаю, в Приват 155 мільярдів гривень, щоб він не збанкрутував, та відновити Коломойського в правах акціонера. Позов цей Коломойський і компанія подали ще в 2019 році, але розглядати справу по суті зібрались лише зараз. Які наслідки це може мати?
Якщо найсправедливіший і найгуманніший, коли треба, український суд задовольнить цей позов олігарха, то він може не просто повернути собі Приват, а як поновлений акціонер банку буде мати підстави відкликати усі позови, подані державою Україна проти нього та наближених до нього компаній. І не лише в Україні, а й по всьому світі. За ті кілька років, які Приват перебуває у держвласності, він, тобто фактично держава, ініціювала проти Коломойського десятки судів, проти колишніх власників Привату на мільярди доларів. Якщо Коломойський поверне контроль над Приватом, ці його проблеми легко вирішуються. Виходячи з інтересів держави, суд мав би застосувати до цього кейсу той самий антиколомойський закон, спеціально для цього і ухвалений 2 роки тому з боєм Верховною Радою. За цим законом, навіть якщо будь-який суд колись визнає незаконним виведення державою будь-якого неплатоспроможного банку з ринку, його колишні власники не зможуть отримати банк назад. Максимум, на що вони зможуть претендувати, це грошова компенсація. Питання в тому, чи застосує суд цей закон. 2 тижні тому інший суд, Касаційний господарський суд у складі Верховного суду, вже ухвалив рішення на користь Коломойського, а не на користь держави. Забрав у державного Привату і повернув Коломойському права власності на готель «Мир» в Києві. Якщо переходити на коломойські методи ведення справ, то може застосувати до 59-річного Ігоря Валерійовича указ про загальну мобілізацію. До 13 лютого, коли Коломойському виповниться 60 і він перестане бути призовним, він ще цілком може встигнути повоювати. Якщо, звичайно, в кожному з його трьох паспортів – українському, кіпрському і ізраїльському – не стоять різні дати народження. І от з цим, до речі, в моїй схемі є один нюанс. Ось він. Це той самий загадковий указ президента, згідно з яким позбавили громадянства колишнього друга Ігоря Коломойського Геннадія Корбана. Якщо той напівміфічний указ, в якому поруч з прізвищем Корбана стояло прізвище Коломойського, і після якого Корбана таки позбавили громадянства, був вкинутий в медіапростір лише для того, щоб всі пораділи тому, що Коломойського теж позбавлять українського громадянства, і не дуже захищали Корбана. Якщо той указ був для відводу очей і Коломойський все ще громадянин України, то мій план цілком реалістичний. І Корбану тоді було б не так обідно, що у нього забрали паспорт, а у Коломойського ні. А от якщо ж у Коломойського український паспорт таки забрали, але нас просто забули порадувати, то мобілізувати його, на жаль, не можна. Можна тільки депортувати. Але це теж непоганий план. Якщо серйозно, то обідно буде, якщо Державний український суд 20 вересня винесе рішення на користь чи то громадянина України, чи то вже ні, Коломойського, а не на користь держави Україна. Шановний поки що господарський суд Києва і його голова Князьков Валерію Володимировичу, звертаюсь до вас особисто. Тато просили, маму просили, і я прошу. Зробіть так, щоб не було як завжди.
Проебали.
Ще трошечки політборделю, а далі перейду вже до справді важливого. Верховна Рада цього тижня вела себе трошечки як Коломойський. По-перше, депутати проголосували в першому читанні закон про медіа, який вже назвали і проросійським, і узурпаторським. Зокрема, розкритикувала його частина медіаспільноти і опозиційні фракції. Зокрема, одна, лідером якої є власник кількох викинутих з ефіру телеканалів Петро Порошенко. На їх думку, закон створює шпарини для російськомовного контенту, нівелює складений Службою безпеки перелік артистів, які підтримують російську агресію і загрожують нацбезпеці. Тепер цим списком буде займатися не СБУ і Мінкульт, а Нацрада з питань телебачення і радіомовлення, яка завжди була інструментом сумнівної ефективності. І ця ж таки Нацрада, яка має бути головним регулятором на ринку і яка в силу обмеженості важелів впливу досі була слабким регулятором, на думку деяких політиків, тепер отримує надто багато повноважень, бо їх перелік тепер за законом не є вичерпним. Окремо напрягли всіх норми про те, що онлайн-ЗМІ і блогерам тепер доведеться зареєструватись, але, по-перше, це все ще добровільно. Ті, хто зареєструється, просто матимуть права журналістів. Ми, до речі, зареєструвались ще минулого року. Але реєструвати ютуб-блогерів ніхто примусово не збирається. Принаймні поки що. Словом, через ті баталії, які вже розгорілись по окремих пунктах закону після голосування його в першому читанні, до другого читання навіть ті питання формулювання, які зараз обурюють багатьох, думаю, будуть виписані чіткіше. І знімуться. Принаймні ті, кого ми називаємо партією влади, це пообіцяли. Хоча з цікавого, за закон про ЗМІ проголосувала майже мінімально необхідна кількість нардепів – 233. Слуги народу дали лише 179 голосів, решту дали уламки ОПЗЖ, Батьківщина, За Майбах, Довіра і кілька позафракційних. На те, щоб зняти всі питання і внести правки у закон, у нардепів є 3 тижні. Ще один неоднозначний закон проголосував парламент цього тижня – 7669 авторства прем'єра Шмигаля. Ним скасували норму, згідно з якою гроші з дорожнього фонду після вторгнення спрямовувались виключно на потреби армії або погашення боргів. 241 депутат проголосував, як жартували на тижні в парламенті, за повернення великого будівництва. А може і не жартували. В уряді аргументують це тим, що внаслідок військових дій 25 тисяч кілометрів автомобільних доріг зазнали руйнування і потребують ремонту. І цей мотив зрозумілий. Але саркастичні коментарі про повернення великого крадівництва теж цілком можна зрозуміти, причому одразу з кількох причин. Перша, що перед війною треба було не дороги будувати, а набої і ракети. Друга, що велике будівництво вважається, якщо не сімейним бізнесом людей з найвищого кола керівництва держави, то джерелом наповнення тих самих міфічних конвертів, про які всі чули, ніхто не бачив, окрім як в формі вмісту сумки Трухіна, яку він тихо унес в ліс. Національному антикорупційному бюро, до речі, якому влада обіцяє в найближчі 3 місяці обрати на чесному конкурсі нового керівника, є справи про зарплати в конвертах, відкриті за заявами різних осіб – нардепів і журналістів.
Не знаю, чи доведуть це колись, але я хочу звернути вашу увагу ось на що. Те, що чинна влада чинить такий спротив в питаннях призначення незалежних керівників усім антикорупційним органам, як це було зі спеціалізованою антикорупційною прокуратурою, майже 2 роки обирали керівника, те, що зараз починається з конкурсом в НАБУ, з судовою реформою, це все є найчесніша відповідь на питання, крадуть представники влади чи ні. Бо якщо ти не крадеш і тобі немає чого приховувати, ти зробиш все, щоб антикорупційними органами керували фахові, доброчесні і політично незаангажовані люди. А якщо тобі є що приховувати, ти намагаєшся поставити керівниками цих органів своїх і слухняних, як ми це бачили на конкурсі в Державному бюро розслідувань. Це і є головна відповідь на питання, є конверти чи нема. Але я відхилилась. Зараз буде третя причина, чому новини про повернення великого будівництва викликають іронію. Історія цього тижня. Її витягли на світло журналісти з Дніпропетровщини. Дніпровське видання «Ліца», яким керує засновниця громадської організації «Люстраційна антикорупційна рада Придніпров'я» Олена Гарагуца, зняло сюжет про те, як під брендом якраз цього самого великого будівництва Дніпропетровська обласна військова адміністрація просто зараз під час війни стелить новеньку дорогу до елітного котеджного містечка в лісі, де, як пише це видання, живе якраз голова цієї самої Дніпропетровської військової адміністрації Валентин Резніченко. Ось ви бачите на карті, де знаходиться село Піщанка, де знаходиться той самий котедж. М'яко кажучи, досить далеко від усіх фронтів. А тепер про справжні бойові дії, а не ті, що йшли десь поблизу елітних котеджів в селі Піщанка. Наступ на півдні, який викликав у багатьох ледь не ейфорію на початку тижня, і від якого, очевидно, буде залежати перебіг війни, а можливо і фінал. Однозначно, битва за південь має надзвичайне і військове, і психологічне значення для нас, і може отримати надзвичайні геополітичні наслідки. Херсонщина – це відкрита місцевість і дуже складний напрямок для наступу. Він може тривати довго. Одночасно Росія не припиняє тиснути на Збройні сили України на інших напрямках. Вони все ще намагаються захопити Донбас, там постійно йдуть важкі бої, намагаються посилити оборону в Харківській області, намагаються закріпитись на тій частині правобережжя України, яку їм вдалося захопити. І росіяни все ще мають велику перевагу в бойовій техніці і в боєприпасах. Американський інститут вивчення війни, оцінюючи бойові дії Збройних сил України на півдні цього тижня, пише, що результат контрнаступу не буде помітним через день чи через тиждень. Перед тим, як почати, Збройні сили України впродовж кількох місяців створювали умови для контрнаступу, руйнуючи російські лінії комунікації, командні штаби і логістичні об'єкти. Окрім об'єктивної обмеженості в зброї, ЗСУ доводиться діяти в умовах, коли розмах їх дій обмежує розуміння того, що це наші міста і села, наша інфраструктура, і на відміну від росіян їм доводиться діяти акуратно.
Як пояснюють аналітики цього інституту, українській армії доводиться вести наступ, не маючи чисельної переваги, тому військовим часто доводиться покладатись на хитрощі, щоб відволікти увагу ворога від секторів, де реально будуть зосереджені наші зусилля. З урахуванням всього сказаного, перш ніж ми побачимо успіхи на півдні, може пройти тривалий час. І ще одне, що, мабуть, важливо сказати в цьому контексті, не варто ставитись до новин про наступ як до чогось радісного. Хороші новини звідти – це, звичайно, радісно, але не забувайте, що за кожну хорошу новину з будь-якого фронту заплачено потом, кров'ю і життям наших військових. Тому жарти про те, що ось-ось будуть херсонські кавуни, виглядають не дуже доречними зараз. Що з важливого чекає нас наступного тижня? 8 вересня пройде черговий Рамштайн. Міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін проведе його особисто. Можливо, звідти варто чекати кращих новин, ніж завжди. Я розповідала вже вам, що всередині серпня група американських військових і впливових колишніх політиків написала відкрите звернення до американського істеблішменту, в якому вони дорікають адміністрації Байдена недостатньою підтримкою України і вимагають поставити Україні достатньо озброєння для того, щоб перемогти, а не триматись. Серед авторів цього звернення колишні посли Сполучених Штатів в Україні і відомі командувачі, як от екс-головнокомандувачі Об'єднаними силами НАТО в Європі генерали Філіп Брідлав та Веслі Кларк, та екс-командувач армією США в Європі генерал-лейтенант Бен Ходжес. В адміністрації Байдена, як ви знаєте, існує дві точки зору щодо стратегії, якої Штати мають дотримуватись по відношенню до війни в Україні. Одна з них – це Україна має перемогти, інша – не можна допустити поразки України, але не треба і провокувати ескалацію. І в цьому є нюанси, які в кінцевому підсумку виливаються в кількість військової допомоги, яка нам надається. І якщо цей лист генералів і послів вплине на центр ухвалення рішень в Білому домі, то Рамштайн може принести нам хороші новини. Наприклад, у вигляді тих самих дальнобійних ракет «Атакамс». Нехороші новини наостанок у мене для Росії і росіян. Російські журналісти і іноагенти спробували цього тижня підрахувати, наскільки витратила за ці півроку війни російська армія свій ресурс в техніці. І свої підрахунки вони прямо в заголовку оптимістично для нас обізвали «Прощавай зброя». До кінця року Росія залишиться майже без снарядів, артилерії та бронетехніки. Вони стверджують, що вже до кінця року російські війська в Україні відчують суттєве скорочення артилерійських снарядів та справної бронетехніки, а продовжувати повноцінно поповнювати цей ресурс власним виробництвом вони не зможуть через санкції. Журналісти оцінили запаси артилерійського озброєння, які дістались Росії від СРСР, і врахували його реальний стан з огляду на терміни використання боєприпасів, витрати арсеналу в попередніх війнах, які вела Росія в Чечні, Грузії, Сирії і за 8 років війни в Україні, і дуже інтенсивні темпи війни, яку Росія веде в Україні зараз. За їх оцінками, в боях проти ЗСУ Росія витрачає до 60 тисяч снарядів усіх типів на добу за високої інтенсивності бойових дій. Такими темпами за 6 місяців війни росіяни витратили щонайменше 7 мільйонів снарядів. Реальні темпи виробництва та відновлення снарядів для артилерії журналісти оцінюють в 1,7 мільйонів снарядів усіх типів щороку.
І це вони не враховували втрат, які російське угрупування в Україні понесло внаслідок прицільного винищення ЗСУ прифронтових складів росіян. Словом, за такими їх оцінками, при такій інтенсивності бойових дій, як зараз, вже до кінця цього року Росія зіткнеться з тим, що вони назвали справжнім снарядним голодом, і буде змушена скорочувати використання артилерії. Окремою проблемою стане і зношеність стволів, що призведе до дефіциту самих артилерійських установок. Так само вичерпує Росія свій резерв бронетехніки не лише через бойові втрати, а через вичерпання моторесурсу. Левова частка російської бронетехніки, яку використовували в Україні, вже до кінця цього року доведеться її відправляти на ремонт. І потужності для проведення такого ремонту, так само як і для виробництва нової у Росії, досить обмежені. Це приблизно 650 танків та бойових броньованих машин на рік, модернізованих чи вироблених. Схожа ситуація із авіацією. З урахуванням втрат та поломок Росія все ще здатна тримати біля кордонів України близько 400 бойових літаків та приблизно 360 гелікоптерів. Але повномасштабну повітряну кампанію вона виявилась нездатною вести від початку війни, в тому числі і дедалі більше через систему української протиповітряної та протиракетної оборони. А зараз її можливості ще більше скоротилися. І для великої частини російської авіатехніки ця війна, в принципі, буде останньою. Просто через старість самої техніки. Щодо здатності Росії виготовляти літаки, вона теж обмежена. До повномасштабного вторгнення Росія щорічно виробляла 30-35 бойових літаків і 25-30 вертольотів, а модернізувала до 200 одиниць різної авіатехніки. Через санкції ці цифри треба поділити тепер навіть невідомо наскільки. Ось так на очах зникає те, що Путін колись призначив своєю справою життя – створення надпотужної армії. Колишній ФСБшник отримав державу з жалюгідною армією і поставив собі за мету зробити її чи не найсильнішою в світі. Грошей на це завдяки доходам від нафти було хоч залийся. Стокгольмський інститут дослідження проблем миру підрахував, що за 22 роки путінського правління військові витрати Росії зросли більш ніж у 7 разів – з 9 мільярдів в 2000-му до 66 в минулому. За усі каденції Путіна, 22 роки, військові витрати Росії перевищили 1 трильйон доларів. Стаття про національну оборону завжди була однією з найбільших у федеральному бюджеті Росії. Ось як зросли витрати Росії на армію в порівнянні з іншими країнами за 22 роки цього сторіччя і за 22 роки правління Путіна. Військові бюджети розвинених країн зросли на 100-200%, військовий бюджет Росії на 700. Для розуміння, в минулому році військові витрати Росії складали майже 66 мільярдів, а України трохи менше 6, тобто в десятеро менше. Як кажуть, і що? І де? Незважаючи на такі гігантські витрати, російська армія загрузла в Україні вже на 6 місяців, а вибухає вже в Криму над головами у тимчасових російських пляжників. Всі ці трильйони зійшли на пси. І справа не лише в тому, що наші ЗСУ і вся країна разом дали їм відсіч, а й в тому, що велика частина тих трильйонів, які Путін не шкодував на армію, пішли в пісок через корупцію.
І для нас це найкращий приклад того, чому ми тут з корупцією маємо не боротись, а таки побороти, як дехто нам обіцяв. Та що там дехто? Усі політики, які рвуться до влади, обіцяють, що будуть боротись з корупцією. А потім, коли приходять до влади, в них, мабуть, прокидається всередині десь маленький Путін, і вони починають корупцію, якщо не кришувати, то толерувати. Тому, щоб перемогти Путіна, треба спершу перемогти Путіна в собі. На цій пафосній ноті поставлю на сьогодні крапку. Не забудьте підписатись на «Є питання», якщо досі чомусь не зробили цього. Ми тут майже щодня говоримо про серйозні речі. Дякую всім, хто дивиться, коментує, ставить вподобайки. Не забудьте, до речі, зараз. Дякую всім, хто підтримує незалежну журналістику і наш канал. Усі посилання, щоб приєднатись до цих людей, в описі під цим відео. Чекаю на вас в понеділок. Будемо далі вести нашу війну з Путіним в усіх його проявах. Гарних вихідних, бережіть себе. Побачимось!